Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прохання про допомогу. Дії два сорок чотири. Всі віруючі були вкупі і мали все спільним. З наближенням нашої вечірки ми з дружиною почали планувати її проведення. Оскільки прийде багато людей, чи варто просто замовити приготування їжі? Якщо ж ми будемо готувати самі, чи варто купувати мангал? Зважаючи на велику ймовірність дощу в цей день, чи варто купувати намет? Незабаром наша вечірка стала дорогою і навіть трохи асоціальною. Намагаючись забезпечити все самостійно, ми втрачали можливість отримати допомогу від інших. Біблійне бачення громади – це бачення, яке включає як давання, так і отримання. Ще до гріхопадіння Адам вже потребував допомоги, і ми покликані шукати поради в інших та ділитися своїми тягарями. Члени ранньої церкви мали все спільним, отримуючи користь від маєтків та добра один одного. Замість того, щоб жити незалежно, вони ділились, позичали, давали та отримували в прекрасній взаємозалежності. Зрештою, ми попросили гостей принести з собою салат або десерт на вечірку. Наші сусіди принесли мангал, а друг приніс свій намет. Прохання про допомогу дозволило нам налагодити тісніші стосунки, а їжа, яку приготували інші люди, урізноманітнила бенкет і порадувала нас. Самодостатність може стати джерелом гордості. Бог же дає свою благодать тим, хто смиренно просить про допомогу. Що вам заважає звернутись по допомогу? Що з того, що вам зараз потрібно, ви можете просто позичити, а не купувати? Помолимось. Боже, дякую, що Ти створив нас взаємозалежними створіннями. Допоможи мені жити смиренно, ділячись з іншими як власним багатством, так і своїми потребами. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».